Доброго дня, ми з України. Сьогодні будемо вакцинувати кроленяток. Зараз уже комарі, мухи не літають, у нас холодно. Ми будемо вакцинувати тільки від ГЕМ. Я користуюся для малечі завжди сумською. Вона захищає від двох штамів. Вона мені подобається. Її колоть треба 0,5 кубика. Пишуть, треба колоти підшкірно, але підшкірно я не колю, бо буває образовується пухірець і не дає розсмоктування цього. Я завжди колю в задню ножку. Кроленят я вже зловила. Отако беру під руку, ножку і колю. Нічого сложного в цьому немає. О. І відпускаємо. І так всіх. Тяжко у цьому нічого немає. Зато ми будемо знати, що наші кроленята захищені. І вакцина попала туди, куди їм треба. Ми їх раніше проглистогонили. Кожному давали в ротик інсуліновим шприцом. Я даю завжди маленьким кроленятам в ротик. Вони так гарантійно попадає їм ліки, бо надіжди на те, що воно поп'є, немає. Робиться доволі швидко, нічого сложного тут немає. Ось і все. Тут ми провакцинували. Зараз ми провакцинуємо ще не дополнительно, а вколем кроликів, які в нас є два штучки цих, які привела мені злючка. Вони вже доволі гарні, але я їх не вакцинувала, бо заради двох кроликів я вакцини купляти не збираюсь. Вони вже осіки, ось, доволі гарні. Зараз ми їх провакцинуємо. Вони ще не вакциновані у мене. Так, один. І другий.
І провакцинуємо кролика, який у мене новенький. Перчик. Наш перчик. Тихо. Все, готово. Це наш перчик. Опа. Ось і все. Вакцинація закінчилася. Тут нічого тяжкого немає, але вакцинувати я рекомендую, бо дуже хворіють кролики кругом. І так все-таки спокійніше, що не прийдеш, і вони будуть. Сьогодні в нас купили одну кроличку із менших. Не всіх старших дівчат, а з меншеньких вибрали. Ну, потрошечки йде. Вже скоро будемо бити, бо м'ясо замовлено, а доїхати я ніяк не можу. Ну, ось так, все буде Україна, все буде добре. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.